Всім доброго мирного дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про таку гарну рослинку, як бузина. Ви всі її знаєте, вона у нас росте і на узбіччях доріг, і на городах, і у селах. Ось тут гарний ліс, і я її знайшла і покажу. Ви бачите, які у неї суцвіття білі або трохи жовтуваті. Бузина – це така давня рослина у нашій культурі, всі її знають. Моя бабуся готувала з неї варення, з її плодів, ягідки у неї чорні. Варення було дуже смачне. І взимку від кашлю. Зараз я ну, не готую бузину, я від кашлю роблю варення з шишок соснових. А ось із бузини я хочу зробити напій. Такий смачненький, але ще трохи про бузину. Чому бузина? По одній з легенд назва походить від слова бузити. Ось бузок теж з, з такою назвою бузок, бузина, бузити – це грати на музикальних інструментах, які зроблені саме з кори, ну, з, з гілок цих дерев, бузка і бузини. Цікаво, що бузина, ви знаєте, що це лікарська рослина і має багато дуже властивостей. Ви все це можете прочитати в інтернеті, яка вона корисна. У неї є і протипоказання, не можна багато їсти сирих ягід. Але я з подивом дізналася, що ну, такі ліки, як краплі в ніс Синупрет, мають в складі бузину. Ось. Також ви знаєте <laughs> улюблений коктейль самбуку. Sambuca – це бузина, а також музичний інструмент азійський. Також там, виходить, теж робили і грали на, <laughs> на бузині.
Існує багато дуже легенд про цю рослину. Одну я вам розповім, що у бузині сидів дідько з борідкою і ріжками, і нікому не дозволялось ламати гілки. То, що не можна було ламати гілки у бузині, це мені ще бабуся розповідала. Ось. Але можна було його задобрити чимось, чимось смачненьким, або дати йому копієчку, і можна було ламати гілки, збирати квіти і ягоди. Ось, <laughs> ось така легенда. Також ви всі знаєте, як кажуть, в городі бузина, у Києві дядько. <laughs> Це така, це таке відоме прислів'я, воно значить якусь нісенітницю, якийсь абсурд, е, різні зовсім несумісні речі, в городі бузина, в Києві дядько. Так, добре, зараз я вам покажу, я зриваю суцвіття, отак, без листочків. Зриваю, ну, я буду зривати багато і складати у банку. В інтернеті дуже багато різних рецептів, я розкажу, як це готую я. Ось, я не люблю цукор, не п'ю, не їм, ну, намагаюсь не їсти дуже солодке. Ось, і мій рецепт вже випробуваний. Це я беру десь, ну, такого розміру суцвіття, чотири-п'ять штучок на трилітрову банку. Добавляю туди цукру, цукру десь пів скляночки і ріжу пару лимончиків. Ось, і заливаю водичкою, і це може стояти кілька днів. По рецепту, хто хоче квас, повинен почекати три-чотири дні, поки це забродить, потім перелити його в пластикові пляшки, вичавити воздух звідти і покласти десь у прохолодне місце. Я так і планувала зробити, але виявилося, що цей напій просто в банці, бузина, лимончик і трохи цукру, вода, і він випивається дуже швидко, Не даємо ми йому почати бродити, не даємо йому зробитися квасом. І <laughs> випиваємо так. Дуже смачно, дуже. Спробуйте. Зараз бузина квітне. Ну, ще раз повторюю, що рецептів безліч, смаки у всіх різні, кількість цукру теж у всіх може бути різна. Я бачила рецепти, де на банку трилітрову і по двадцять квіточок ложать і по пів кіло цукру. Для мене це забагато, я ну, не можу так. Ми п'ємо так, чотири, п'ять суцвіть, лимончик, трошки цукру, водичка, і воно день-два стоїть. І ми п'ємо. Кілька банок я роблю по черзі. Ось. І дуже смачно. Ну, може, коли ми вже <laughs> нап'ємося, я тоді зроблю квас. Квас, виходить, дуже смачний, він такий газований виходить. Ось, можна його закрасити чимось, наприклад, каркаде, чи, може, ще чимось вам подобається. Він дуже корисний, дуже смачний, але ми зараз п'ємо просто такий напій. Він запашний, дуже-дуже смачний. Я дуже вам рекомендую. Ось така гарна квітка у нас у наших лісах росте. Така краса. Тут я ще гуляла в лісі і побачила, що росте у наших лісах. Зараз я вам покажу. Ось це звичайна лісова дорога. Я по ній йду, підходжу ближче. І що я бачу? Я бачу щавель. Звичайний, ну, кажуть, кінський на нього, бо він дикий, але він, ні, він, ну, <laughs> може, не такий дикий, щоб зовсім дикий. Ні, він такий <laughs> смачний, кислий. Ось. А тут я пройду далі і покажу вам зараз тут квітне посеред лісу, тут ось теж лісова дорога, і посеред лісу квітне люпин. Такий гарний. Погляньте, яка краса у лісі.
Наче на клумбі не якісь. Але ж це ж дикий ліс. Ось так. А тут ось трохи далі квітне шипшина. Гляньте, яка це краса. Лісова шипшина. Які квіточки у неї. Ліс — це наше багатство. Такий кущик. І там далі вон кущик є. Тут я ще бачила дикі черешні, малесенькі черешеньки вже <laughs> спіють. Так. Так, ось я вже все підготувала. Банка, водичка, стільки цукру, бузина. Зараз піду зріжу лимончики і покажу вам далі. Так, прийшла щось зрізати. Тут я набачила лимончик хімеру, аран, аранціо. Там ще кілька у мене плодиків. О, воно більше. Я зараз його зріжу. Ой, не достану, зараз зріжу. Так, і зріжу ще цей. Ось о, зелений і жовтий. Так буде і в банці. Гарно і красиво. Ось розрізала, і перш ніж порізати далі, хочу вам показати лимончик аранціо, лимончик хімера. Бачите, у нього оранжева м'якоть. Він кисленький, але не такий, що аж дуже кислий. Це звичайний лимон, бачите, у нього м'якоть звичайна світла. Ось так вони вирізняються. Ось я вже нарізала лимончики, все у мене готово. Я вам буду показувати, як я роблю. Так, я складаю бузину, знову ж таки, однією рукою, бо ну, інакше ніяк не зняти. От, чотири штучки. Висипаю цукор, ось цукру, пів чашечки. Добавляю лимон. Мені однією рукою незручно, я зараз його ну, добавлю. <laughs> Так, може, якось би я по-іншому робила. Ну, так, добавила і виливаю воду. Так, раз. І два. Ще хотіла вам сказати, що квіти бузини можна сушити. Висушили собі і можна готувати такий напій і в інший час, не тільки коли вона квітне. Ось я залила, вона постоїть, ну, хоча б два дні. Ось, і можна вживати. Такий смачний, гарний. Хто хоче на квас, вона буде грати, помутніє, буде грати, і тоді її розливати по пластиковим пляшкам. Так що пробуйте, старайтеся, намагайтеся щось робити, і у вас все вийде.